<clears throat> Деякі люди забули таку, таке прислів'я, хто ходить навпростець, той дома не ночує. Переробки чи утилізації і так далі. Тобто, перший, можна без проблем її продавати. Там ми вже готуємося на стройку, завозимо щебінь потрошку. Продуктивність просто космос. Якщо оператор на своєму місці, якщо в нього вже є стаж роботи, вже більш-менш персонал розуміє, що треба робити, як треба робити. Тут іде варіатор, він дуже класний, те, що ви збавляєте обороти. А то, що завжди треба сім разів одмірь і один раз одріж. Це наша котельна така, яка працює на спортзалі. Бачите, задана температура. Всім, Саш, всім.